Як часто у вас буває так, що ви загадуєте бажання, а воно не справджується? Ви не задумувались, чому так відбувається? Додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, що вам заважає жити життям своєї мрії. Існує така теорія, що будь-що, що людина загадала у себе в голові, може справдитися. Ця теорія базується на тому, що в кожному з нас є енергія Творця. І наша душа напряму зв'язана з божественною суттю. А отже, ми є невід'ємним продовженням і втіленням божественної ідеї. І тому ми, подібно Творцю, створюємо і видозмінюємо світ навколо себе на своєму рівні. Але саме які образи ми транслюємо у світ, і які образи ми будемо втілювати в реальність, це залежить саме від нашого вибору тут і зараз. Але чомусь часто таке буває, що ви загадуєте, наприклад, щасливе життя собі, а навколо все ніби проти цього. Або коли загадуєте щось хороше для себе, а це стається не з вами, а з кимось іншим, наприклад, з вашими знайомими. Напишіть у коментарях зараз, чому ви думаєте, так відбувається. А ми поговоримо з вами, як це змінити і чому так відбувається. Отже, для того, щоб розглянути наші бажання з різних сторін і подивитися, чому так відбувається, що бажання не справджуються, потрібно зрозуміти, що бажання в більшості випадків крокують разом з нашими страхами. Страхи в основному випливають з наших внутрішніх установок. І часто ці страхи можуть мати більшу силу, ніж самі бажання. Бо страх – то первинний захист від усього невідомого. А якщо ви загадуєте щось нове, чого немає ще у вашому житті, то це і є невідоме для нашої підсвідомості, і тому для неї, для підсвідомості страшне. Наприклад, розглянемо просте і для більшості зрозуміле бажання отримувати більшу заробітну платню. І тут може випливти просто безліч негативних установок і також страхів, які будуть перешкоджати нам отримувати цю більшу зарплатню.
Наприклад, ми тоді з цими страхами не можемо заявити про себе, не можемо чітко сказати про свої бажання, підвищення, наприклад, чи боїмося, що за це, за підвищення зарплатні, нам потрібно буде більше та важче працювати, хоча це зовсім не обов'язково. І також можуть бути неочевидні установки, наприклад, якщо у мене може бути більше грошей, то одразу у мене їх почнуть просити. Близькі, друзі почнуть вимагати більше покупок дорогих або щось таке, що я зараз не хочу купувати і розпускати свої кровно зароблені кошти, навіть якщо їх стане більше. Також, якщо в мене буде більше грошей, то це може бути для мене небезпечно, бо хтось мене може обікрасти і захоче забрати у мене ці гроші. І ще один цікавий момент. Якщо в мене буде багато грошей, то чи зможу я бути впевнена чи впевнений, що моя кохана людина буде зі мною не через гроші? Розумієте, наскільки сильно там може бути намішане все лише в одному, лише в одному маленькому бажанні. Хочу підвищення зарплатні. Ці установки, оці страхи, вони можуть заважати на рівні тому, щоб ви йшли до здійснення цього бажання, не кажучи вже про те, щоб світ ішов до вас з цим бажанням. І так може залишитись, що це бажання буде бажанням на роки, хоча може справдитись за тиждень. І також ви можете бачити, як справджуються ваші мрії у інших, а ви лише на це дивитеся. А ще страшніше, коли справджуються ваші страхи, а не ваші мрії. Бо страх сильніший за мрію. Наприклад, страх, що мені не пощастить. Так, в мене є якісь мрії, але мені не щастить. І ось так ви починаєте бачити, що якось світ так починає поводитися, що вам починає не щастити, а іншим щастить. Що ж з цим зробити? Як же ж це змінити? Треба працювати з своїми страхами і підсвідомими установками. А як? Як це зробити? Головне у цьому всьому – це працювати зі своїми страхами та підсвідомими установками. А як саме? Для того, щоб почати працювати зі своїми страхами та негативними установками, їх потрібно виявити. І щоразу, як ви загадуєте якесь бажання чи згадуєте про свої бажання, прослідкуйте, які емоції йдуть поруч. Це потрібно для того, щоб ви виявили страхи, які не дають вашим бажанням здійснюватися. Задайте собі питання, що поганого може статися, якщо моє бажання справдиться? Наприклад, якщо у мене буде багатий чоловік, то що може погано статися? І отримуєте відповіді. Наприклад, я можу стати матеріально залежною від нього, чи ще щось. Дайте собі час побути з цим запитанням і з вашими відповідями. І просто поспостерігайте, які думки до вас будуть приходити. І дуже добре виписати всі свої страхи, навіть якщо деякі будуть здаватися вам нелогічними чи дитячими. Випишіть і розкрийте їх. І коли ви їх бачите, коли вони розкриті, то це вже перший крок до того, щоб вони вами, ці страхи, не керували. І це вже буде дуже велика справа. А щоб взяти керівництво за своє майбутнє у свої руки, заходьте в мій телеграм-канал для того, щоб отримати практику моментальної роботи зі своїми страхами. І там вже на вас чекає практика, яка допоможе вам в моменті пропрацювати оцим, попрацювати з негативними установками і перестати страшити ваші надії і ваше життя. Хай ваші бажання здійснюються і до нових зустрічей у нових відео.